Привіт, мене звати Подгорна Ірина і я офіційний амбасадор бренду Groom Soul. Сьогодні я хочу розповісти вам про цей маленький слікер. Цей слікер ми будемо використовувати, коли ми говоримо про грумінг, догляд за твариною між візитами грумінгу, коли нам хочеться трошки причепурити нашу тваринку, привести її до ладу, провірити, чи нема в неї якісь ковтунців. Це також слікер, помічник, коли ми бажаємо вичесати якісь невеликі ділянки шерсті, нам потрібно перевірити, наскільки якісно ми це зробили. І для усіх тих господарів, а також для майстрів, які полюбляють маленький інструмент. З особливостей це довжина зубця 1,3 мм. Також ці зубці стоять на такій м'якій подушці, але самі зубці відносяться до більш таких жорстких. Тому кому потрібно, хто шукає таку жорсткий слікер, то можете звернути свою увагу саме на цю малютку. Також хочу вам нагадати, коли ми працюємо з слікером, наші рухи повинні бути в напрямку загибу цього зубця. Тому ми притримуємо одною рукою, притримуємо шерсть тварини і працюємо в сторону рукоятки самого слікера. Тоді тварини не буде боляче, як бачите, пудель спокійно стоїть, і ви зможете якісно прочесати усю шерсть. Тому що якщо ви будете працювати в бік, ви відразу, видите, вчіпляєте шерсть. І це досить груба помилка. По-перше, від таких рухів тварини боляче. По-друге, ви якісно не прочісуєте шерсть, ви лише розпушуєте верхній шар, а нам потрібно прочесати усе до самого коріння. І ще одна особливість, вона не така ж важлива, але коли від неправильної техніки останні край зубців, вони у вас отак от розкриваються. І після цього вони можуть царапати шкіру тварин. Тому, будь ласка, контролюйте свої рухи, тому що від цього зависить дуже безпека тварини на грумінгу. І це не важливо, це ваша власна тварина або ви майстер, який працює в салоні. З вами була Подгорна Ірина, експерт і амбасадор бренду Groom Soul. Наша місія – зробити краще для тварин і краще для майстрів. До нових зустрічей в нових відео. Пока-пока!